Вітаю, це новини лайв. Я Олена Халілова. Сьогодні ми говоримо про ситуацію на лівому березі Херсонщини, а також що нині відбувається у Вугледарі, Мар'їнці, Авдіївці та Бахмуті разом із Петром Черником, військовим аналітиком та полковником. Пане Петре, я вас вітаю. Дякую, що ви доєдналися.
Слава Україні!
Героям слава! Хочу почати з тієї інформації, що нещодавно Американський інститут вивчення війни заявив, що українські війська висадилися на лівому березі Херсонщини. В оперативному командуванні ОК «Південь» Наталя Гуменюк не підтвердила і не спростувала цю інформацію, лише зазначила, що росіяни посилили обстріл Херсонщини через цей вкид, мовляв, щоб довести, що вони досі контролюють там ситуацію. Петре, хочу запитати у вас, що нині відбувається на лівому березі Херсонщини і чи можна вже стверджувати, що Збройні сили України пішли у наступ на цій ділянці фронту?
У мене є своя позиція як у воєнного аналітика, яку я практикую із початку цієї війни. Я ніколи не вдаюся у деталізації конкретних ділянок фронту, а це саме конкретна деталізація, переконався на власній роботі, що противник розбирає кожне наше слово, то я направду не розумію, навіщо давати йому інформацію, щоб він розумів, що відбувається у стратегічному е, напрямку, а це стратегічний напрямок. На сто відсотків довіряю нашому Генеральному штабу і усім речникам, котрі відповідальні за коментування конкретних ділянок. От коли вони відкоментують і нададуть конкретні пояснення, от тоді будемо і говорити.
Тобто поки що ви вважаєте, що потрібно саме про ситуацію на лівому березі Херсонщини зберігати тишу?
І не тільки по лівому берегу Херсонщини, а взагалі по всій лінії розмежування. Можемо і будемо говорити тільки те, що офіційно озвучує наш Генеральний штаб. Наголошу вдруге, сам персонально маю досвід, коли мої деталізовано слова, мої погляди розбирали на пропагандистських майданчиках, скажімо, тої самої Скабєєвої, а не маю сумнівів, що вони потім лягали в основи тактичних і навіть оперативних рішень окупаційних військ противника. Тому, направду, закликаю всіх не вдаватися до деталізації в жоден спосіб.
Тоді хочу от вас запитати щодо Вугледару. Це інформація, яка вже була озвучена керівником Об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку Олексієм Дмитрашківським. Він сказав, що ворог саме зосереджує всі свої сили на Вугледарському напрямку і, скоріше за все, буде наступати там. Хочу, щоб ви прокоментували цю інформацію.
На мій погляд, залишається стратегічний трикутник саме на східному плацдармі. Це Бахмут, Вугледар, Мар'їнка або Авдіївка, навіть чотирикутник. Чому для противника це украй важливо? Вони задекларували вихід на адміністративні кордони Донеччини. І вони там поклали вже так багато сил і засобів, що вони принципово не можуть відмовитися від цієї мети. Це вже персональний ляпас Путіну. Він віддав не то десятий, дванадцятий, одинадцятий наказ, я вже згубився який, здобувати ці населені пункти, а не можуть. Чи будуть концентрувати сили і засоби на котромусь із напрямків у більш інтенсивний спосіб? Однозначно так. Однак вони також вчаться і намагаються варіювати свої атаки. Як буде в реальності життя, буде нам показувати щоденні зведення від нашого Генерального штабу. На цю хвилину ми витримуємо стратегічний тиск противника. А як буде надалі, побачимо.
Хочу, щоб ви коротко розказали, яка ситуація в Бахмуті, Мар'їнці і Авдіївці, так, на самих гарячих точках, а, і що, що нині ось там зараз відбувається. Українські сили тримають оборону, чи вони вже намагаються переходити в наступ?
Немає ще поки що підстав говорити про те, що ми маємо великий потенціал для зміни ролей. Справедливості заради заакцентую, на цю хвилину противник перебуває у стані атакуючої сторони, а ми перебуваємо у положенні маневреної оборони. Єдиний штрих, на якому направду хочу загострити увагу, і він того вартує, це пониження загальної кількості атак. Якщо, скажімо, у березні середня добова кількість атак противника складала у межах від ста до ста двадцяти атак, то на цю хвилину від п'ятдесяти до сімдесяти. І це є показником того, що противник поступово вихолощується. Але, на жаль, у частині особового складу, тобто піхотних валів, їхній ресурс ще доволі великий. Мобілізація там на марші, і все ж таки сто сорокамільйонна нація воює із тридцятип'ятимільйонною нацією. Не можна ні скасувати, ні проігнорувати їхні людські резерви. А низового озброєння від автоматів Калашникова, а треба тоді стануть зброю Другої світової війни П П Ш, П П С, у них ще сотні тисяч зразків на складах.
Угу. Я ще хочу, щоб ви прокоментували ось таку інформацію. Росіяни до осені не зможуть відновити третину ракетного потенціалу, який мала на початку вторгнення в Україну, впевнені у повітряних силах, Збройних силах України. Виробництво ракет, як вони зазначають, доволі тривалий процес, який ускладнюється санкціями. Тобто це говорить про те, що небезпека ракетних обстрілів цієї території України спала?
Вона не спала, вона понизилася. Дійсно, стратегічний неядерний ракетний потенціал Російської Федерації вичерпаний десь відсотків на вісімдесят. Разом з тим, ще певний запас у них є. За моїми власними підрахунками, скажімо, найважча ракета Х двадцять два, найдошкульніша, має бойову частину дев'ятсот шістдесят кілограмів. Ми бачили, що вона робить із п'ятиповерхівкою. Вони її будувати точно вже не зможуть, але ще у межах поза сто одиниць мають. Це доволі багато. І від того загального чисельного потенціалу, який в них обчислювався у межах семи тисяч ракет усіх класів, десь у межах поза п'ять тисяч вони застосували, але ще мають і, на жаль, до десяти-п'ятнадцяти відсотків від потреби ракет Х сто один і три М чотирнадцять калібр вони зможуть виробляти. Тобто ракетна загроза не скасовується, а понижується. Твердо переконаний, що залпи по Україні будуть. Питання лише коли і в якій кількості.
Чи можуть вони знову поновитися ближче до осені?
Вони вже, вони вже поставили на конвеєр у межах від сорока до шістдесяти ракет різних класів. Це, звичайно, не те, що їм потрібно, бо, знову ж таки, більше п'яти тисяч, які застосовані по Україні, ні на хід, ні на перебіг війни не вплинули, а і на нашу інфраструктуру також не змогли зруйнувати. Однак накопичувати будуть, стріляти будуть. Не, не касуємо це явище.
Щодо ситуації в окупованому Криму, ось знову повертаючись до заяв оперативного командування «Південь», там попередили кримчан, щоб вони готувалися не до курортного сезону, а до бавовни. Тобто це говорить про те, що влітку ми зможемо вже відвідати окупований Крим, уже звільнений на той час. Чи ще рано?
Ну, я би так, я би не піднімав так планку очікувань. Чи Крим можна звільнити? Однозначно так. На мій упереджений погляд, його набагато легше звільнити, ніж, ніж, скажімо, той самий Донбас. Але для цього потрібні далекобійні ракети, щоб повністю знищити Кримський міст, головну логістичну артерію, і потрібна хороша авіація із далекобійними ракетами класу повітря-повітря, які би дозволяли збивати абсолютно все, що в Крим рухається. Коли така зброя у нас з'явиться, то питання Криму усього кілька тижнів, ну максимум кілька місяців. Чому? Люди банально там виснажаться. Воює не танк, не артилерія, не, не літак, воює людина. Якщо всю логістику перерізати і методично далекобійними ракетами винищувати все, що там є, то він упаде до наших ніг як гнила грушка. Але поки що немає інформації про надходження саме далекобійних ракет і серйозної авіації.
Але є надія, що найближчим часом все ж таки на черговому Рамштайні чи на інших майданчиках ми отримаємо таку зброю.
Я у цьому упевнений на сто відсотків. Єдине, не можу спрогнозувати, коли це станеться.
Я хочу, щоб ви останнє ще прокоментували останню заяву окупанта і злочинця Пригожина, який сказав, що відтепер вони не будуть брати в полон українських військових. Як я розумію, це означає, що вони їх будуть вбивати. Розкажіть, будь ласка, як можна цьому завадити в даному випадку?
Тільки убивати їх, більших інших сценаріїв немає.
А, Ще які є варіанти, і ось ця заява, про що вона свідчить, і чи можна достукатися до міжнародної спільноти, щоб вони почали також працювати у даному напрямку?
А що може зробити міжнародна спільнота, яка мертва як явище? ООН мертвий як такий, ОБСЄ мертвий як такий. Що вони можуть зробити із терористами, у яких в руках ядерна зброя? Тому так все й повільно відбувається, що всі бояться ядерного апокаліпсису. Єдине, що може робити наш союзник, це надавати нам якомога більше зброї і запроваджувати якомога більше санкцій. У частині права на цю хвилину ніхто нічого вдіяти не може, допоки не рухне оцей монстр. О коли він рухне, коли союзні війська, і українські в тому числі, зайдуть у Москву, отоді, можливо, буде Нюрнберг, Нюрнберг два, так як це було із нацистами. Нагадаю, нацистська Німеччина капітулювала повністю, Берлін був окупований, а до того часу тільки зброї, зброї і ще раз зброї. А сама риторика Пригожина у такий спосіб є ознакою того, що на нас страшенно бояться, ненавидять і не можуть змиритися з тим, що ми чинимо опір.
Як ви вважаєте, чи закінчилася от нині політика Заходу такого обережного постачання Україні зброї, аби там не дратувати Росію ще більше, щоб конфлікт не зайшов ще далі і не перейшов, звісно, на територію там Європи чи Америки?
Конфлікт уже на найвищій точці, у противника немає жодних аргументів, крім зброї масового ураження. Усе. Чи великий маховик збройовий євро, євроатлантичний запустився? Запустився, але він не буде розвивати свою швидкість так, як би нам цього хотілося. Взагалі, із часів Другої світової війни ні одна країна не отримала стільки зброї, скільки за трошки більше як рік отримала Україна. Це безпрецедентне явище у воєнній історії.
Угу. Нещодавно Сполучені Штати оголосили про те, що вони мають намір закрити експорт до Російської Федерації абсолютно всіх там товарів, які нині можуть сприяти виробництву зброї. Але в більшості людей, навіть не говорячи вже про експертів або спеціалістів у військовій сфері, виникло питання, чому лише зараз, майже через півтора року після того, як уже йде повномасштабне вторгнення.
Я відповім словами Уінстона Черчилля. Американці обов'язково приймуть правильне рішення, але тільки тоді, коли перепробують усі решти. Такі вони є. Ми не зможемо їх переробити. Вони дійсно вважали і вважають частково досі, що з ними можна про щось домовитися. І тільки дотепер, на цю хвилину, на жаль, з величезним запізненням до них доходить, що з терористами домовлятися не можна, що їх треба знищувати. Сподіваємося, оця концепція не тільки США, а всього джі сім, повної блокади товарної, в якої тільки можливо з Російської Федерації, буде реалізована. Чи це буде колосально величезний крок уперед? Так, але це ще не означає, що Московія рухне. Нагадаємо Північну Корею, там живуть впроголодь. Якщо на день з'їв двісті грам рису, то це величезний успіх. Московити мають досвід історичний їсти траву. Я дещо, може, переводжу у метафори, але усе ж таки, тому поки що немає ознак колапсу їхнього режиму. Вони пішли і йдуть за філософією повної автаркії, тобто відсікання себе від зовнішнього світу. Такий крок вітається, однак по-справжньому ми видихаємо тільки тоді, коли Російська Федерація розпадеться. Поки що персонально я цих ознак не бачу.
Я вам дякую, Петре, за розлогі коментарі. Петро Черник, військовий аналітик та полковник, був разом із нами. Петре, слава Україні! Дякую вам ще раз.
Героям слава, дякую, всього найкращого.
Я дякую нашим глядачам. Підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал, пишіть свої питання та коментарі. Я ще раз дякую, що ви з новинами лайв. Зустрінемось.